На вулицях Вінниці встановили нові тимчасові дорожні знаки. Вони повідомляють водіям про заборону паркування автомобілів на узбіччі. Обмеження ввели, аби автівки не заважали якісно прибирати проїжджу частину від снігу та обробляти її протиожеледною сумішшю. На ділянках, де встановлені тимчасові дорожні знаки, інспектори з паркування роздають листівки. На них зазначено, що авто, залишене в зоні дії знаку, може бути евакуйоване. А ще порушникам доведеться сплатити штраф триста сорок гривень. Заборонять паркування авто по вулицях Соборній, Пирогова, Зодчих, Радіона Скалецького, Привокзальній та шістсотріччя.
З першого дванадцятого по перше третє будуть введено е, тимчасові знаки, які заборонять зупинку та стоянку відповідно е, біля краю проїжджих частин на деяких ділянках доріг. І тим самим е, в нас будуть накладення штрафів, так і передбачена евакуація. Тому е, зараз проводимо інформативну роботу з водіями е, задля уникнення е, проблем для водіїв і тим самим проблем для водіїв снігоприбиральної техніки.